Сучасне мистецтво реагує на зміни в суспільстві і дуже часто реагує на ті речі, які залишаються непомітними для багатьох із нас. І це є ще один такий символ нашої епохи. Львів перебував на такому дні мистецькому, скажімо так, бо, в принципі, жодної незалежної галереї не існувало. І ми зрозуміли, що треба якось об'єднатися і висловити свою думку, що так далі бути не може. Бо Львів, який далі несе цей прапор «Ми культурна столиця», вже зайшов в якийсь глухий кут. І на етапі цього бунту якраз зі мною були художники. І сьогодні ми познайомимося якраз з Олексієм Коношенком. І ми разом з ним обговорювали, що ж має бути далі з містом. І на етапі таких розмов, переговорів сформувалася вже якась такий кістяк команди і людей, які з нами зараз є також поруч. Те, що виник муніципальний мистецький центр за кошти міста, як за бюджетні кошти і під проводом міської ради, це вже стало досить таким хорошим знаком, що, можливо, ще не все втрачено, і якщо такий темп буде тривати і надалі, і ці інституційні практики будуть втілюватися грамотно, ми будемо далі жити, можливо, вже справді в культурній столиці, як би це пафосно і гучно не звучало. Але це те, до чого, можливо, варто прагнути.
Ця історія про враження, про переживання, про емоції, про події, після яких ти перестаєш бути тим же. Про речі, які змінюють тебе і світ навколо.
І з нашою архітекторкою простору арт-центру Христиною Бадзян періодично по неділях ми їздимо на машині її по смітниках і збираємо всякі отакі штуки, наприклад, як тут. Що у нас тут інтересно? Старі меблі з вінтажними газетами. Трудне щастя. Можна це сприйняти як гадання по дорозі. Майже всі крісла в арт-центрі вони зі смітників, е, до прикладу. І взагалі люди не дуже розуміють, що вони викидають періодично, і ми цим дуже, дуже хочемо цим користуватися.
Скоро Пасха, прибирайте в себе в домах, викидайте все, що вам не подобається, а тільки кажіть де. <laughs> Назвіть адресу. Коли ми тільки відкривалися, ми запросили жінок, які працюють в картинній галереї вже впродовж двадцяти-тридцяти років, наглядачками. А у нас були абсолютно білі такі зали, ще абсолютно virgin, такі нетронуті. І ми вирішили, що треба їх якось освятити. І ми освятили ці зали присутністю у них цих жіночок, які сидять в картинній галереї впродовж років і просто вичікують своїх відвідувачів і дивляться, щоб там ніхто нічого руками не чіпав. І вони сиділи і так коментували, може, то ліпше би гроші дали на якусь лікарню, бо тут аналізи нема де здати, щось ще таке. А потім одна із них каже, але з іншого боку, може, якби було таких місць, як це, більше, то нам би не прийшлось так часто ходити в лікарню, бо люди би приходили, якось би оздоровлювалися, би обговорювали це, свої емоції якось віддавали, дивились на щось гарне. І я тому продовжую цю думку далі, що мистецтво, там, лікарня, якесь здоров'я, квантова фізика, якісь такі речі, вони мають бути забезпечені в місті на такому базовому рівні, з якого ти потім можеш черпати, напевно, свої якісь базові цінності, ідеї, натхнення і рухатися далі. Муніципальний мистецький центр у Львові має функцію такої точки зустрічі, комунікаційного центру, центру поширення культури, створення культури, дискусії, дебатів, лекцій, освіти. І ви одразу потрапляєте в атмосферу якоїсь колаборації, двіжу і різних дивних речей. Хочеться порухати, напевно, все, що ви тут бачите. Мені би, напевно, хотілося, якби я не рухалася останній рік.
Я, наприклад, до мене приїздять колеги, художники, я, мені нікуди було їх відвести, я не мав такого місця, де можна прийти і спокійно там поспілкуватись, посидіти, навіть е, е, якщо, якщо є якісь спільні проекти, просто на нейтральній території зустрітись і їх е, обсудити, провести якісь там за кавою, посидіти, тобто в спокійній обстановці, в чудовому просторі в такому.
Ми хотіли зробити такий простір, в якому дизайн буде без дизайну. Все, що було тут старе, ми хотіли знайти і максимально зберегти, доповнити це цим чимось новим. Створюючи цей інтер'єр, старалися взагалі надихання забрати на другий план. Є чіткий функціонал, є акцент на автентику, є сучасні меблі і сучасні покриття, але не більше. Тобто тут немає дизайну, і його не повинно в цьому просторі бути. Весь акцент на експозицію, на речі, які появляються. Все інше – це доповнююче. Я б дуже хотіла, щоб цей простір змінив всіх, всіх, всіх його відвідувачів. На прикладі того, що ми зробили з стінами і як ми їх залишили, я б хотіла, щоб це залишилось в їхніх головах і щоб руйнація автентики зупинилася, або принаймні зменшила ті обороти, яких вона набуває зараз, щоб люди, які купують квартири в старих фондах чи приміщення в старих фондах, розуміли, що м- трошки більше вони купили, ніж просто приміщення. Там є історія, там є дух, закладений поколіннями, і там є та якість, якої немає зараз. Ми не купуємо новобудови, де хтось індивідуально розмальовував стелю чи щось складав. Це, цей час минув, і невідомо, коли воно відновиться, а так все, що нам зараз є, це цінувати нашу історичну спадщину і розуміти, що сучасний простір не обов'язково має бути новим повністю із гіпсокартоном. Він може бути сучасним, але повністю старим.
Це може бути такою п'ятою кімнатою, якщо її так можна назвати, де ці нові смисли творяться. І це місце створене для того, щоб прийти сюди і вийти далі творити щось нове. Хотіла би, щоб і наші відвідувачі, прийшовши сюди, мали настрій і ідеї, щоб творити щось далі за межами арт-центру. Але завжди можна вертатися сюди, щоб отримати тут свої якісь поради і знайомства, і, можливо, якісь нові вектори свого руху.